Українці, браття і сестри, я Олег Ляшко, народний депутат України. Сьогодні ми, як і вчора, і позавчора, на барикадах, де робиться історія. Але на цьому місці, де ми зараз є, я просив би звернути вашу увагу. Стоїть пам'ятник нашому великому тренеру, нашому любимому тренеру, герою України Валерію Васильовичу Лобановському. Ми, на жаль, цей пам'ятник виявився в епіцентрі історичних подій. І тому ми зараз цей пам'ятник накрили. Далі ми його накриємо брезентом. У мене до вас дуже велике прохання. Коли ми будемо, як кажуть, відстоювати свої позиції, давайте, щоб не постраждав пам'ятник. Валерій Васильович Лобановський заслужив на нашу повагу, на нашу любов. І тому давайте будемо уникати для того, щоб не пошкодити пам'ятник цій великій людині. А я думаю, що його душа з неба дивиться і буде нам за це вдячна.